Привіт, сьогодні я малюю. Ой. Проказник. Стікмен намалюю. Стікмен. І ще один стікмен. Я не знаю. Так. І трошки. Тут я намалюю двері. Я намалювала тут, зараз зробимо кружочок. Він пугає ось так. Двері. Все я намалювала. Поки тут години йдуть, я вам розкажу. Це проказник такий, він типу пугає ножом. А це звичайна людина, вона стоїть тут, не знаю, просто стоїть. Тут двері. Ну, давайте я типу намалюю дом. Тут багато ще. Ой, тут багато ще годин. А чого вона витиралась? Це типу будинок. Я не художник, але мені цей малюнок не подобається. Ну, я не художник. Так. О, 39 секунд залишилося. 00 секунд. 0 секунд. Це мій малюнок.
О, ми. А, ну. Гарно. Ну, три. Обезьяна. Це привидіння 3. Це привидіння 3. Я не знаю, що це. Ну, пусть буде 2. І победитель. Вона. Я на последнем місці. Я буду чекати. Я буду пробувати. Ой. Я буду чекати. Починається. Що тут треба малювати? Куриця. Куриця. Я не зможу намалювати курицю. Я зараз замалюю фігню якусь. Ось подивіться, що це, нагетс якийсь. Нагет. У мене півень зараз вийде, напевно, якийсь. Я це все замалюю і намалюю голову. <laughs> Мурашка. Я хочу зробити голубий фон, щоб ви бачили. Я намалюю півня. Тому що в мене не вийде. Це півень. Півень, півень. Це півень. Півень, півень. Око. Ну пусть будет милое.
Тепер я намалюю. У мене це вже. Це не знаю. Я не пам'ятаю, чи є в півня хвост. Вроді би немає. Я не знаю, хто це. Я не вмію малювати півня. Не вмію малювати курицю. Чекаємо. Хоча давайте я зараз ще. А, ні, не буду. 2 хвилини залишилося. Одна хвилина. Давайте я підпишу. Півень. Ой. Вийшло в мене криво написати, але я щось хоча б написала півень. А, в нього є хвост, я зараз намалюю. Як то? Малюємо. Ні, це якась фігня. Напевно, ну хай вже так буде. 7 хвилин залишилося. Все. 3, 2, 1, 0. Моє. Я не буду на першому місці, напевно. Ну, це гарно, 4 ставлю. Меві. Я не пам'ятаю, що тут написано. Ну, це. Блін, я не успіла поставити. 3.
Я був. Ой. Хто виграв? Так, що ми будемо малювати? Не знаю. Уютний. Ну, я намалюю тут типу кустики. Ось. Ось я намалювала кустики. Зараз ще намалюю гамак. Я намалювала дерева. Гамак ось такий. Я намалюю качелі. Ось я намалювала качелі. 37 секунд. 9 секунд, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Два. Як гарно, 5. Райдуга. Це спальний мішок такий. 5. Три. Победитель хто? Тут мене нема. Ну а на цьому ми закінчуємо. Всім пока-пока.